Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогодні ми розглянемо маловідому тему, котрій, на жаль, мало приділяють уваги, хоча ця подія була дуже важлива для становлення української державності – бій під Мотовилівкою. Почнемо з того, що Мотовилівка знаходиться у 25 кілометрах від міста Васильків і 62 кілометри від Києва. Це важливий залізничний вузол, по котрому може переходити, наприклад, потяг з їжею чи набоями. Водночас це місце є важливою ціллю для військ, по вище сказаним причинам. Бій під Мотовилівкою був одним із кульмінаційних моментів у антигетьманському повстанні, котре влаштував Винниченко, але давайте почнемо з самого початку. Антигетьманське повстання розгорілося у ніч з 29 на 30 квітня. Причини повстання були дуже і дуже прості. Гетьман Павло Скоропадський був людиною, котра притримувалася консервативних поглядів, і його опорою були великі землевласники. Проведення деяких реформ, котрі не подобалися людям, через непопулярність таких ідей у селян. Також до повстання підбурювали опозиціонери, такі як Винниченко. 11 листопада 1918 року закінчується Перша світова війна, та відповідно німецькі війська, котрі перебували в Україні з початку 1918 року, за умовами Берестейського договору почали покидати Україну. Над Україною нависла небезпека з боку більшовиків. Скоропадський це розумів і намагався прийняти необхідні заходи, котрі б захистили Україну. Тому 14 листопада 1918 року він випустив відому федеративну грамоту, де виголошувалося прагнення України вступити до складу Білої Росії на засадах федеративного об'єкту, себто Україна мала бути на рівні з Москвою, мала би своє управління, дозвіл викладання української мови у школах, друк книг українською мовою і тому подібне. Це було останньою краплею для українців. 13 листопада у Києві соціалістичні партії провели засідання, де вирішили створити директорію УНР та розпочали антигетьманське повстання. Вже 14 листопада члени директорії прибули до Білої церкви. На той час там базувалися легендарні січові стрільці, 1500 вояків. Як писав Винниченко, вони, січові стрільці, були головною опорою повстання, ось що він писав. Але головною нашою силою, на яку я принаймні найбільше розраховував, був полк січових стрільців, галичан, що стояв у Білій церкві. Він мав 1500 багнетів, був зразково дисциплінований і складався з національно свідомого елементу. Цей полк, на думку організації, мав би служити ядром повстання, круг якого гуртувались би інші наші сили. Не дивлячись на підтримку з боку січових стрільців, директорії не вистачало ще більше дисциплінованих і озброєних вояків. Повстанці боялися при наступі зустріти німецькі бойові частини, котрі ще перебували у Києві. Згодом директорії вдалося домовитися з німцями, щоб останні не втручалися в бойові дії між ними та гетьманцями. У Києві почали з'являтися листівки, котрі закликали до повстання проти гетьмана. 16 листопада січові стрільці роззброїли сотні державної варти. 17 листопада війська Петлюри взяли Фастів. Коли гетьман Павло Скоропадський дізнався про події у Білій церкві, він наказав організувати військову виправу проти так званих бунтівників. До складу гетьманського загону ввійшли сердюцькі формування, як піхотні, так і кіннотні. Також гетьманці мали один бронепоїзд. У ніч з 17 на 18 листопада гетьманці прибули на станцію Васильків. Дізнавшись, що сусідня за 9 верст станція Мотовилівка зайнята стрільцями, Святополк Мирський вранці 18 листопада вирішив здобути цю станцію. Свою ударну частину російську дружину Святополк Мирський відправив у напрямку на Мотовилівку пішим маршем найкоротшим шляхом по залізниці, супроводивши її бронепотягом.
Флангами йшли розділені на дві частини сердюки, до котрих було додано невеличкі офіцерські відділи. Дві сотні кінноти залишалися у резерві біля хутора Хлібча. Генерал січових стрільців Федір Черник вирішив здобути Васильків, не чекаючи підкріплень. До речі, у січовиків був імпровізований потяг. Простіше кажучи, це був звичайний потяг, але нашпигований кулеметами та однією гарматою. Зранку 18 листопада стрільці вирушили до Василькова. Їм назустріч вийшли гетьманці. Після того, як зав'язалася битва, гетьманці втратили багато загиблими, намагаючись атакувати у лоба. Тому вони почали окопуватися і чекати підкріплення сердюків, котрі б наступали з різних флангів. Однак сердюки, котрі мали наступати з правого флангу, не маючи великого бойового досвіду, замість намагатися оточити стрільців, почали теж окопуватися. З лівого флангу сердюки наступали великими шеренгами і намагалися оточити стрільців. Проти гетьманців виділили 12 стрільців, які намагалися стримувати ворога. До того ж, потяг не підтримував стрільців вогнем, а натомість перестрілювався з гетьманським панцерником. Один з командирів січових стрільців Микола Загаєвич ділить півсотню на дві частини. Одна частина йде до свого потягу, інша частина на чолі з Степаном Козаком рухається до хутору Хлібчі, де стоять резерви гетьманців, а саме кавалерійські підрозділи. Загаєвич потрапляє в лісі на загін сердюків, котрі намагалися обійти сили Черника з флангів. Між ними зав'язується перестрілка. Загаєвич помер. Живі залишилися лише два стрільця з загону. Козак, почувши стрілянину, почав швидко йти на поміч і натрапляє на загони гетьманців, які він успішно знищує атаками з тилу і фактично знищуючи увесь лівий фланг гетьманців. Ситуація у стрільців була не найкращою. Їх позиції безперервно обстрілювали гетьманці, у тому числі з панцерника. У стрільців закінчувалися набої. Загинув Федь Черник від ворожої кулі. Ось як про це пише ветеран армії УНР Василь Кучапський. Незважаючи на благання своїх скорострільців, щоб положився на землю, Федір Черник увесь час стоїть біля своїх скорострілів, кермуючи вогнем останніх скорострільних лент. Нараз якийсь ворожий скоростріл відкриває його і повертає до нього свій вогонь. Смертельно ранений Федір Черник падає. Рівночасно і всій стрілецькій розстрільній бракує набоїв, замовкають стрілецькі скоростріли. Тут дружина московських офіцерів зривається і рушає вперед на приступ, наближається розгром. І ось, здаючись, що все втрачено, що битву програно, до стрільців надходить підкріплення з Мотовилівки у вигляді ще одного потягу. Потяг так обстріляв гетьманців, що ті були змушені відступити та залягти у полі. До позиції стрільців підійшло значне підкріплення. Командир гетьманських військ Святополк Мирський намагався атакувати позиції стрільців, але це не дало жодного ефекту. Не бачучи перспектив, сердюки поступово тікають з битви, а командир кидає у бій резерви, але це теж не дає жодного результату. Потяг стрільців остаточно вивів з бою панцерник гетьманців. Потім потяг стрільців знищив резерви сердюків, водночас як стрільці рушили в багнетну атаку по всій лінії фронту. Правий фланг гетьманців був пустий, бо всі повтікали, а кінні резерви гетьманців Що весь час перебували на хуторі Хлібчі, теж залишили поле бою. Бій закінчився приблизно о 15:00 18 листопада. Як писали січовики, гетьманці втратили загиблими 600 осіб. Натомість втрати січовиків були нижчими – 17 вбитих та 22 поранених. Під вечір стрільці зайняли Васильків, сердюки відступили до Дарниці. Після поразки гетьманців січовики згодом виступили на Київ. Після вуличних боїв директорія вимусила Павла Скоропадського відректись від влади 14 грудня. Які підсумки ми можемо зробити з цього? Правильно буде сказати, що це було братовбивче дійство. Українці вбивали українців, але замість того, щоб гритися між собою, лідери директорії та гетьманату могли би порозумітися та разом виступити проти московської загрози. Але, на жаль, вже нічого не зміниш. А нам лише треба вчити історію та аналізувати ці події. Дякую за те, що вислухали. Слава Україні!
Пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.